Що означає принцип, переконання? Дивовижно, але для багатьох це лише порожній звук. В стосунках показати свій характер та перед незнайомкою хвостом покрутити – ось вся ваша принциповість? Типу, подивіться на мене, я такий крутий, а ви всі лайно. Друже, прокинься, ти обісрався. Ти от серйозно вважаєш, що ти правильний? Мужик, ну що, респект тобі та повага. Ну а те, що ти маленький хлопчик і змінюєш свою думку в залежності від ситуації, то це нічого. Тупе стадо навколо і не помітить твого метушіння з крайності в крайність. Якщо ми купимо круте авто, то хто з нас буде порушувати правила? Правильно, ти. Тому що це перечить моїм принципам. Якщо буде ситуація, коли ти повністю конфіденційно зможеш зрадити дружині, і ти впевнений, що вона не дізнається, скористаєшся нагодою, так? Тому що це не перечить твоїм принципам. Якщо у тебе з'явиться нагода вкрасти навіть дріб'язок, навіть у зовсім незнайомої людини, як ти вчиниш? Вкрадеш. Тому що у тебе немає принципів, лише порожні слова. Якби я обирав партнера по бізнесу, то я б саме так його і перевірив. Відтворив би ситуацію, в якій людині потрібно переступити через себе. Переступив – лайно. Ніякі слова не характеризують людину краще, ніж його дії. Подивіться навколо. Вас оточує лише шлак. Ні, не люди, а саме біошлак. Дві руки, дві ноги, одна голова і більше нічого. Всередині тільки гній, хробаки та бруд. Дай людині владу або гроші, і ти побачиш його справжнє обличчя. По-іншому бути не може. Що людину заповнює, те й виливається.